Знайшовся опеньок, але брати ми його не будемо, бо він уже харчову цінність точно втратив. Хай він собі тут існує далі, розкидає свої спори, щоб і на наступний рік був урожай. А поряд я знайшла такі грибочки, які в пізню осінь зустрічаються доволі часто. Це павутинник, але серед них є багато отруйних, тому треба дуже чітко знати ознаки їстивних павутинників. Тому брати я його як для їжі точно не буду. Але показую вам, що да, такі в лісі є. Ось вони, павутинники. Цікаві, цікаві гриби, дуже цікаві. От іще один павутинничок. От. Ось він своєю персоною. Павутинку видно чітко. Ніжка виразна. От. Тобто тут їх ціла сімейка. Можна буде взяти і вдома подивитися по книгам. У мене кілька книг є з чіткими ознаками, які належать до певних видів грибів. І тут, якщо знайшовся уже зрілий гриб, ось напіврозкритий, а цей взагалі з ніжкою і з усіма ознаками. Точно можна буде подивитися, хто це. О, цікава знахідка.